16 березня, 23:25, Ізюмський район, Балаклійська територіальна громада, місто Балаклія. Внаслідок обстрілу горів вантажний автомобіль. Пошкоджено дах та стіни складської будівлі. 23:18, Ізюмський район, місто Ізюм. Внаслідок падіння уламків БПЛА пошкоджено дах приватного будинку. 23:00, Ізюмський район, місто Ізюм. Повторне влучання БПЛА попередньо Герань-2 у приватний будинок. Постраждала жінка 76 років. 21:52, Ізюмський район, місто Ізюм. Внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи зруйнованого будинку та трава на відкритій території на площі 1 гектара. 67-річна жінка загинула. Постраждали двоє неповнолітніх. 20:58, Ізюмський район, Балаклійська територіальна громада, місто Балаклія. Внаслідок падіння уламків БПЛА попередньо Герань-2 пошкоджено нежитлову будівлю. 20:35, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок. 16:10, Ізюмський район, Борівська територіальна громада за межами села Борова. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі близько 2 гектарів. 12:06, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, місто Борова. Внаслідок обстрілу горіла трава та очерет на площі близько 3 гектарів. 12:00, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок обстрілу пошкоджено дах будинку. 11:10, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Радьківка. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок та гараж. 8:30, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Вільча. Внаслідок обстрілу постраждав чоловік. Пошкоджено легковий автомобіль. На Харківському напрямку ворог 8 разів штурмував позиції наших військ у районі Вовчанська та у бік Петрівки. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Загризового, Лозової та Копанок на Куп'янському напрямку. Відбулося 4 атаки окупантів.